Розказати про вишиванку як оберіг і гордість свого роду люб'язно погодились жінки села Киїнка. Вишиті сорочки, про які вони розповіли, мають кожна свою історію. Комусь сорочка дісталась від бабусі, комусь від мами, комусь подарувала сусідка чи родичка, хтось сам вишив своїми руками для сина, чоловіка, доньки. І від кожної вишиванки віє теплом, любов'ю, турботою, і кожна наповнює своєю неймовірною красою і вишуканістю.
Моя мама народилася в селі Смичин Городнянського району в 1929 році. Починали вишивати тоді з раннього дитинства. Самі робили тканину, тобто таке полотно робили у будинку моєї бабусі. Вони ткали, бо стояв ткацький станок, самі пряли нитку цю на самопрядці, а потім вишивали вечорами, особливо взимку, коли було менше роботи. Це наші сімейні обереги, ми їх бережемо, і я думаю, що буде берегти моя донька, і мій син теж береже бабусіни вишивки. Тобто це наш оберіг, пам'ять про наш рід. Навіть коли їздили, нам сказали виїжджати із Чернігова, і із Киянки особисто прийшли військові, сказали, що треба тікати, бо росіяни нас можуть тут прихватити, то ми брали з собою це як оберіг. Як оберіг, і воно, ви знаєте, мабуть, нам допомагало, бо ми могли виїхали і там показували іноземним гостям, які до нас приходили. Вони були у захваті, що це робили своїми руками наші українські жінки.
Хочу розповісти вам про цю цінність. Так, цінність. Ви навіть не представляєте, скільки їй років. Це сорочка моєї бабусі, яка народилася у Киїнці у 1896 році. І це вона вишивала сама і ходила дівкувати, як колись казали. У 16 років вона пішла заміж.
Любуйтесь, люди, цій сорочці 112 років. Наскільки трудолюбиві були люди, все робили ручною вишивкою.
Ця вишивана сорочка дісталась мені від моєї матусі Марії. А для неї моя бабуся Галя в 60-х десь роках вишивала цю сорочку саме для маминого весілля. І моя мама є на світлинках своїх весільних у цій сорочці з моїм батьком Іваном. І коли я виходила заміж, то я теж, у нас же є такий український народний звичай ходити до весілля, запрошувати гостей по вулицях, іти до родичів із дружками у вишиваних своїх сорочках, строях наших українських. І я в цій сорочці ходила запрошувати на весілля своїх родичів. І не тільки ж родичів ми запрошували, ми коли йшли по вулиці, зустрічали зовсім сторонню людину, але ж наш звичай, якби треба запрошувати всіх. Просили мама, просили батько, і я прошу, приходьте завтра до мене на весілля. Це у нас така сорочка. А на даний час ця сорочка завжди зо мною на всіх виступах нашого колективу «Криниченька», як мій родинний оберіг.
Окремо хочеться сказати декілька слів про Валентину Іванівну. З початком повномасштабного російського вторгнення село Киїнка піддалось страшним обстрілам. Але Валентина Іванівна найперше, про що подумала, це про те, що треба рятувати костюми, треба рятувати національне вбрання. І от ті автентичні вишиванки, які знаходились в клубі, вона зв'язала їх в пакунки і понесла з собою додому, до свого льоху, де рятувалась разом з рідними від обстрілів. Таким чином уберегла нам цю спадщину.
В майбутньому я теж дуже душа тянулась до наших українських звичаїв, і я своїм синочкам теж вишивала сорочки. Це моєму меншому я вишивала, коли він був ще маленький, в дитячий садочок ходив, а це вже в початкову школу вишивала сорочки. Старшому я вишивала, правда, не коли він був маленький, а вже дорослим дві в нього є вишиванки. Так, це меншого. А це сорочка для чоловіка свого коханого Сергія. Так, ми вишиваємо, українки, і коли вишиваємо, то бажаємо всього, що ми хочемо для своїх рідних. Вишиває дівчина і бажає здоров'я, достатку, щастя. Дивлячись для кого, так же само і собі. Вишиваєш і думаєш, яка буде щаслива доля.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі. І кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори, і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.